Всім доброго ранку. Давно не було ніякого відео «Моя немита посуда ранішня». З цим фікусом. Він вже, гляньте, який вимахав здоровенний. Він вже сантиметрів 60 точно має. Марлечку сховала. Коротше, що я хочу з ним зараз зробити? Я хочу обрізати отак коріння. Ну, тобто, дістати його і просто отак от половину горщика обрізати коріння. І посадити назад в цей же горщик. І знести голову ще хочу. Десь отак, напевно. А може отак. Побачу. Вот. Це в мене такий план, тому що ця бокова гілочка ось тут так і не розвинулася. Вот. Тому хочу такий от експеримент з ним робити. Це моя експериментальна рослинка, буду її крутити, різати і так далі. Це прищеплений фікус, якщо раптом ви не бачили, як я це робила, то є відео. Все дуже просто. Ось, <laughs> було дві версії, але вижила лише ця. Поки що ніяких змін на листках я не бачу, їх нема, домінує чорна. Тому хочу от зробити таку от йому, скажімо, стрес у вигляді і обрізки коренів, і обрізки голови. І так, говоряще тіло без голови, сікатор, навіть попшикаю його раді приліччя. Так, раді приліччя. Що дістає? Я навіть ґрунт не буду змінювати, тому що цьому ґрунту буквально там 2 місяці. Єдине, що я помию горщик, щоб було через нього краще видно. Цей горщик стоїть, цей фікус стоїть у мене на хорошому сонечку, і просто той горщик пересихає. Так, ми зробимо таку. Я його полила, а потім придумала, що я хочу обрізати йому коріння. Ну що? Ну, от отак. Там якийсь цей попадається.
Так. Трошки обрізала. От. Я покажу, щоб не казали, що я брешу. От, коріння. Коріння здорове, якщо що. В чому ідея? В чому ідея мого цього вчинку? Я дивилася жіночку, яка, коротше, розказує, як формувати бонсаї. І от вона розказувала за таку штуку, що от потрібно різати оце коріння. От ідея в мене така ж. Ідея в мене така ж, щоб потовщувати йому стовбур. Ну, потовщувати йому стовбур. Все. Все, це моя ідея. Зараз я ще трошки так. Типа як оновлення корінців, чи як сказати. Ось так. Все. Я його забираю звідси, те коріннячко. І сажу назад в цей же горщик. Та той же ґрунт, я навіть міняти його не буду, бо ж, повторюся, ґрунт свіжий. Ну от, не хочеться мені <laughs> міняти ґрунт. Мені ліньки його замішувати зараз. Я, бачите, навіть не підсушила, то що, повторюсь, це експериментальна рослина, тому я роблю, що з ним хочу. Можливо, не по якихось там стандартах, якби вартувало робити. Тому, якщо у вас це єдиний фікус, любімий і так далі, так не робіть. Дайте йому після обрізки коренів, дайте йому, будь ласка, трошки підсохнути, а не засовуйте в мокру землю. Вот. Ну, у мене це експеримент, того я можу робити. Так. Ну. Ага, і тут. Ну, мені видно обрізку буде. Зараз я вас вище поставлю. О, так. Давайте обріжемо. Що його тут різати? А, чекайте ще. Якусь бумажку візьму. Десь у мене тут був. Цей туалетний папір тут лежить для того, щоб пакувати рослини. Так. Так, мені не подобається тут якийсь такий він голий.
Все, обрізали. Будемо дивитися далі. Вже в наступній серії, чи як це сказати, що з ним буде, ось такі ваші версії. Ваші версії, що буде. Я думаю, що нічого з ним не буде. Ну, варіант, що він кокнеться. Чи фікуси живучі. Так, все. Чи сьогодні 19 липня, я не пам'ятаю, коли я знімала те попереднє, але хочу вам показати, коли я обчикрижила йому половину коріння, я вам хочу показати, гляньте, скільки тут нового коріння і досить такого жирненького. Ось, і тут. І ось тут же брунька така хорошенька, випукла. Здається, десь я ще бачила таку трошки випуклу, але, в принципі, я була готова до того, що буде лише одна брунька, якби активна. Це у фікусів буває, це все пов'язано з їхніми гормонами. Але хочу от показати, що фікус не вмирає, з ним все окей, він і нарощує бруньку, і ростить коріння, при тому, що я його і обрізала, і верхівку, і коріння в один день. Ось такий от у мене експеримент був.